Історія це трапилась рік тому. Я вийшла з метро Театральне на перетин Богдана Хмельницького і тоді ще Пушкінської. Людей не було, а з метро я вийшла, метро не працювало, але ми там ховалися, і я побачила знімальну групу в шлемах, бронежилетах, надпис «Преса», людей нема, озирається журналіст, бачить мене, типа по-англійськи, можна і по-англійськи. І була дуже напружена ситуація в Києві. Ми трохи поговорили. Я не знала, що це прямий ефір. Я побачила, що журналіст розридався в ефірі, дав мені свою візитку, я взяла його. Ну і ми говорили про те, як необхідно закрити українське небо. Я прийшла додому, прогуглила журналіста, подивилась на назву його організації, ну, цього телебачення, секції, і він як військовий кореспондент, який 20 років працював в Іраку і Афганістані. Я написала йому коротеньку записку, що я дуже прошу прислати мені це відео, і поставила в копію свою доньку, яка в той момент виїхала з Києва, не з України, але до Чернівців вона вже тоді доїхала. Я не була впевнена, що колись ще в житті хтось мене ще зніме. Я подумала, що, можливо, це взагалі останні кадри, які залишаються. А сльози людини, яка працювала 20 років в гарячих кутках планети, ще раз підтвердили цю мою думку. Він не відповів мені, і я подумала, ну, що і треба було потрібно було довести. Пройшов рік. Цей рік, наш з вами рік довжиною в життя. Було різне. І от позавчора я отримала імейл від цього журналіста. Він нагадав мені про цю зустріч і сказав, Що він в Києві і він просить знову з ним зустрітися. Я погодилась, сказала, що я точно не пам'ятаю часу нашої зустрічі, але, мабуть, точно пам'ятаю місце. Я пропоную зустрітися у цьому ж місці. Це біля театру Лесі Українки на Розі. Ми зустрілися з ним, було повно людей, це було вчора. Я сказала, що свої відчуття і переживання, коли я не отримала минулого року від нього відповіді і цього кліпу, який він передавав прямим ефіром, я тоді ще не знала, що це прямий ефір в Данію. Він сказав, що він хоче про це поговорити. Ми йшли по Хрещатику зі знімальною його групою, і він сказав, що він був вже без бронежилета, без шлема. Він сказав, що раніше він після всієї важкої роботи журналіста в гарячих кутках планети приїжджав додому, до Данії і виключався, емоційно виключався. Це було десь, це була робота. А ця війна стала його війною. Він півроку з року, який пройшов, знаходився в Україні, був у всіх, всіх, всіх найважливіших кутках і локаціях. І він сказав, що ця війна стала моєю війною. І українські переселенці тепер в Данії живуть в моєму спортзалі і всюди майорять українські прапори. В принципі, він погодився, я сказала, що це спокута Данії за Другу світову війну. Він сказав, так, ми ж тоді зробили так, ми всі здалися Гітлеру. Ми домовились зустрітися через рік. Його звати Расмус.